Ну, давайте почнемо з новин. Кирило Буданов поділився своїм баченням нинішньої ситуації у війні з Росією. Для цього очільник української розвідки знову використав футбольну аналогію. За його словами, у 23-му році Україна перебувала на 70-й хвилині, ну, скажімо так, матчу, але з того часу ми недалеко відійшли від цієї позначки. Як буде закінчена війна? Давайте почуємо цитату.
На мою думку, розв'язання питання нашої війни буде відбуватися комбінованим шляхом. Комбінація військової сили, тиску відкритої та найголовніше прихованої дипломатії, а також деяких інших факторів. Кирило Буданов, начальник Головного управління розвідки Міноборони України.
Наступ росіян на лінії фронту затягнувся. Спад їхніх дій має завершитися за півтора, навіть 2 місяці. Так вважає очільник української розвідки Кирило Буданов. За його словами, практика десятирічної війни показує, що наступальний потенціал будь-яка сторона понад 2 місяці просто не витягує. Попри це, Буданов переконаний, після спаду наступальних операцій і тимчасового затишшя будуть нові спроби ворога витіснити наших бійців з позицій. Однак українські війська вже готуються до цього. Ну і подальша ситуація буде залежати саме від української сторони. Як оперативно ми діятимемо на випередження, ну це вже питання відкрите.
Наскільки ви поділяєте його точку зору?
Ну, це цілком розумна точка зору, цілком виправдана. Що мається на увазі, коли кажуть про те, що не може армія наступати довготривалий час? Ну, ми всі пам'ятаємо, що коли відбуваються наступальні дії, до цього армія, російська армія та будь-яка армія, ми так само, вона готується до наступальних дій. Що це означає? Це означає, що прописуються плани, бойові розпорядження, що якому підрозділу треба робити. Це серйозна підготовча робота. Підготовлюються війська, підготовлюються паливно-мастильні, підготовлюються медичні служби, все готується. Це можна порівняти, ну, от, Кирило Буданов порівняє з футболом, я порівняю давайте з базаром. От уявіть, що ви йдете на базар продавати, наприклад, помідори. От зараз почнеться сезон помідорів. Ну, для порівняння воно так просто буде більш зрозуміло, бо можна казати дуже такими військовими термінами, але воно так буде невочевидь. А так воно, мені здається, дуже просто. От уявіть, що у вас є кошок. Ви наповнили цю кошик, йдете на базар. І поки у вас є в кошику все, що треба, тобто ви підготувалися, ви можете робити, торгувати, ви можете там ще роздавати, хто там як робить, але рано чи пізно він закінчиться. І якщо туди потрошечки підносити по одному, по два, це не дасть можливості так от, скажімо, активно торгувати, якщо б у вас був повний кошик. Вам треба що зробити? Кошик закінчився, вам треба піти зібрати новий кошик, і з цим кошиком знову йти і намагатися, ну і там і робити ці дії. Ну, це, я розумію, що будь-яка аналогія, вона не зовсім коректна, але для розуміння. От так само готується армія для наступальних дій. Вона збирає все в цей кошик, всі речі, які потрібні для виконання бойових дій, і починає виконувати. Поки в неї цей кошик всього, що в них було, повний, чи там напівповний, чи напівпорожній, вони можуть робити наступальні дії. Рано чи пізно він вичерпується. От коли кажуть, що виснажується армія і вичерпується наступальний потенціал, це означає, що закінчились те, що було підготовлено. Ліки, вода, їжа, не закінчиться, а їх стало мало. А підвозити невеличкими партіями це не дасть можливості робити інтенсивні наступальні дії. Тому треба зупинитися будь-якій армії, в будь-якій війні. І знову, от те, що казав пан Буданов, знову зібрати все, що необхідно для наступних наступальних дій, і потім робити наступні наступальні дії. Я думаю, що він взяв з невеличким запасом, бо було інші оцінки, що цей потенціал наступальний, оцей кошик з того, що вони приготували для наступальних дій, має закінчитися десь ну, максимум в середині вересня, тобто ще ну, не більше місяця. Далі буде зупинка. Це навіть не пов'язано з погодними умовами, не пов'язано з дощами, не пов'язано з чим іншим. Просто от армія підготувалася, все, що було, використала, і коли це вичерпалось, вона зупиняється. Тому і не було в історії таких випадків, щоб якась армія, починаючи там, не знаю, чи з наполеоновських, чи з війни, ще Юлія Цезаря, щоб вона наступала безперервно там на протязі тривалого терміну. Тому з точки зору військової логіки, слова пана Буданова цілком правильні. Єдине, що можна сперечатися, вони закінчаться, їхні можливості для інтенсивних наступальних дій, не для бойових дій. Для бойових дій не закінчиться. Там є логістика, є постійне підживлення, а для інтенсивних, ну, він вважає, що це буде...
Ну, тобто оцей наступ у Харкові, який почався на початку травня, вони тиснули травень, червень і далі пішов на згасання.
А далі неможливо. Тобто, ще раз, от, ну, от, почуєте, перед наступом все готується, все збирається докупи, скажімо так, у великій кількості. І потім все це навало лізе. Ну, воно ж закінчується, воно вичерпується. Я маю на увазі навіть не гибель людей, російських солдатів, не знешкоджена техніка. Ну, бензин закінчується в автівках, простіше кажучи. Тому будь-які наступальні дії, в залежності від того, яке угрупування наступає, чим менше угрупування, ну там батальйон менший термін, який воно може наступати, там, <clears throat> бригада більше, там, дивізія ще більше, ну і так далі. От ті сили, які вони зараз використовують на східному напрямку, це по великому рахунку, ну, можна навіть вважати декілька дивізій або армія. <clears throat> Тобто там більше 50 тисяч людей. Ну от їх, от армія в такому вигляді, ну не в такому, в такої кількості може наступати, ну, 3 місяці, ну 4. І все.
Ну, але перманентність таких наступів по лінії фронту, тобто ми можемо спостерігати, коли є певна активізація на одному відтинку, в той час на іншому її немає.
Да.
І потім навпаки, тобто...
Так, на іншому готовляться, все правильно, вони готуються, але ще раз, от це теж важливий момент. Якщо ми побачимо їхні наступальні дії після того, як зменшаться наступальні дії на східному фронті, ну, на Торецькому, Часовоярському, Покровському напрямку, то в інших місцях теж будуть бойові дії, але ці бойові дії будуть відбуватися вже не такою великою кількістю, це буде на рівні батальйонів тактичних груп або максимум ну, бригад, чи може там дивізія десь буде задіяна. Це означає, що їхні можливості по терміну проводити наступальні дії менше. Та це може вимірюватись тижнями, 2 тижнями, 3 тижнями, ну, в залежності від того, яке групування. І все. Тобто вважати, що десь в вересні чи в жовтні припинуться наступні, ні, не припинуться, але вони не будуть такими інтенсивними. Того, що відбувається зараз на Покровському, ну, можна об'єднати в напрямок, скажімо, Костянтинівський напрямок, тобто всі три ділянки фронту, то просто не буде в них можливості. Нам треба протриматися ще місяць. І після цього, я думаю, війна, ну, вона не перейде в позиційну, але вона зменшиться інтенсивність, і ми вирівняємо тактичну ініціативу, і на деяких ділянках, припускають аналітики, закордонні в тому числі, ми зможемо перехопити тактичну ініціативу. Не стратегічну, не по всій фронту, а тактично на деяких ділянках. Ну, так воно має бути. Хоча ми так, знаєте, розмірковуємо, трошечки не звертаю увагу на те, що це потребує від нас дуже великих зусиль. І, на жаль, ми теж несемо чималі втрати. На жаль.
Ще цікаво, що сказав Буданов, що перемога досягається поєднанням кількох компонентів. Це і військова сила, відкрита, а головне – закрита дипломатія. На вашу думку, на військові дії і на дипломатію, який розподіл, ну, яке співвідношення надій?
Ну, перевага все ж таки має досягатися на полі бою. Ми розуміємо, що дипломатія сама по собі без успіху, ну, якщо провалюються бойові дії, якщо армія відкочується і не може чинити супротив, то навряд чи навіть найпотужніша дипломатія зможе якось ситуацію суттєво виправити. А в поєднанні я би віддав все ж таки більше половини, не хочу зараз вигадувати відсотки, але більше половини, ну, може навіть 2/3, давайте так приблизно. Це залежить все ж таки від дій на полі бою. А ну, хай буде третина, плюс-мінус, це робота дипломатії. І що мається на увазі таємна дипломатія, ну, це ті перемовини, які йдуть неофіційно, це не означає, що між Росією і Україною щось там таємно хтось домовляється, борони Боже. Це йдуть перемовини з нашими партнерами, зі Сполученими Штатами, з іншими країнами, які мають вплив на певні ділянки, економічні чи політичні ділянки всередині Російської Федерації. Ми намагаємося це по всіх секторах тиснути, де самостійно, де через наших друзів, наших партнерів. І це теж, ну, суттєво впливає. Ну, знаєте, якщо ми припустили, що це займає щонайменше третину успіху в порівнянні з бойовими діями на фронті, то це велике, нічого собі, це великий відсоток.